Вітаю, друзі! На 15-му місяці війни президент України Володимир Зеленський, наскільки я зрозумів, дав усне доручення головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному вигнати всіх військових комісарів і офіцерів ТЦК, територіальних центрів комплектації на передову, замінивши їх пораненими бойовими офіцерами-фронтовиками. Це доручення президент Зеленський дав генералу Залужному під тиском обставин після чергового гучного скандалу з одеським обласним військовим комісаром, полковником Євгеном Борисовим. Полковник Борисов так активно підвищував обороноздатність України в Одесі, збираючи хабарі з військовозобов'язаних, що купив собі в Іспанії дороговартісну віллу. Ціна вілли склала майже 4 мільйони євро. Є така підозра, що ми знаємо не про всі в лапках зароблені гроші військовим комісаром під час війни. В принципі, громадяни України дуже добре знали і знають, чим займаються військові комісари в територіальних центрах комплектації. Вони там залякують військовозобов'язаних, відмазують кого потрібно від мобілізації. Роблять вони це все за гроші, суми від 3, 5 до 10 тисяч доларів за всі ці відмазки. Ось. Але ми зараз розуміємо, що про те, чим займаються військові комісари в ТЦК, не знали в Офісі президента ні Андрій Єрмак, ні Міша Подоляк, ні Володимир Олександрович Зеленський. А все чому? А тому що в Офісі президента керуються офіційними даними від українських антикорупційних органів. І ми з вами всі дуже добре розуміємо, що якби не одеські журналісти-розслідувачі, я так розумію, що ключову роль у цьому розслідуванні зіграла відома в Одесі журналістка Зоя Казанжі, то в Офісі президента так би і не знали, чим займаються військові комісари, і ніхто б їх не відправляв на виправлення і на перевиховання на передову. В принципі, історія з полковником, військовим комісаром Євгеном Борисовим – це продовження історії з СБУшними офіцерами, генералом Андрієм Наумовим і полковником Олегом Кулінічем. Історія дуже подібна. Під час розслідування одеські журналісти повідомили дуже цікаву інформацію.
Полковник Борисов був нагороджений під час війни орденом Богдана Хмельницького третього ступеню після того, як він лікувався в госпіталі. Орден Богдана Хмельницького – це орден за мужність. І важливо, що полковник Євген Борисов заздалегідь і вчасно ліг на лікування в госпіталь там за кілька днів чи тижнів до початку війни і знаходився на лікуванні там кілька місяців. Потім історія з відвідуванням майже місячним Іспанії з середини грудня по середину січня, завезення без сплати мита якогось там Мерседеса. І ще багато цікавих речей, які дуже так промовисто характеризують діяльність військових комісарів. І у мене сформувалося 5 запитань в зв'язку з оцим випадком з одеським військовим комісаром, полковником Борисовим. 3 запитання більше до влади, незручних. А 2 запитання до всіх і в тому числі до нас. Запитання номер 1 до президента Зеленського і до взагалі всього нашого військово-політичного керівництва. А що роблять у ТЦК або у колишніх військкоматах люди, які ніколи не воювали і не мають, і не мали бойового досвіду? З'ясувалося, що полковник Борисов приблизно не мав ніякого бойового досвіду, і я вам даю гарантії, що у більшості військкоматах саме такі люди, куди, кого вони могли відбирати і як їм можна було доручати комплектацію українського війська. Запитання номер 2. Що роблять у територіальних центрах комплектації люди, які не воювали за Україну? Тобто можна мати військовий досвід, наприклад, здобутий в Афганістані. Але у нас вже там 9 років іде війна з Російською Федерацією. І, в принципі, там би мали бути люди, які не просто мають бойовий досвід, а, власне кажучи, досвід у війні з Російською Федерацією. Тільки такі люди можуть якісно комплектувати українські збройні сили. Ну, у мене таке переконання. Запитання номер 3. А що роблять у військкоматах люди, які використовують війну для власної наживи, торгуючи страхом? Важливо розуміти, їх, цих от людей, не можна і неправильно називати мародерами. Мародери, в принципі, ну, це ще почесне звання. От якби наша бригада зайшла в Брянськ, чи в Курськ, чи в Білгород, і там десь тиждень погосподарювала, вивезла холодильники, пральні машини і роздала мешканцям Бучі і Ірпіня. Оце мародерство. А те, чим займаються такі люди, як полковник Євген Борисов, це не мародерство. Це люди, які деморалізують і демотивують українське суспільство і українських військових. От те, чим вони займаються, це деморалізація і демотивація. Це значно гірше, ніж просто якісь злочини, це значно гірше, ніж корупція. Вони вбивають на корню все бажання і сенс відстоювати і незалежність, і територіальну цілісність, і гідність, і свободу, і ще багато чого. От такі люди. І запитання у мене до Єрмака і до всіх інших. Що ці всі люди 14 місяців робили у наших територіальних центрах комплектації? Наступне два незручних запитання до нас і до влади також. Як можна говорити про мобілізацію, коли існує сегрегація за соціальним та майновим станом? Це не другорядне запитання, і я даю гарантію, що в нашому суспільстві дуже багато переконаних людей, що потрібно все змінити у наших територіальних центрах комплектації, і щоб люди, які мають гроші, мають бізнес, могли відкупитися. І щоб головна проблема, яку от наші люди бачать, це те, що кошти від заможних громадян йшли в кишеню до таких, як полковник Смирнов. А якщо все зробити легально, офіційно і віддати ці гроші на ЗСУ, то чому б ні? Чому б не дозволити людям, які мають ресурси, займатися бізнесом, а от ті, хто не мають ресурсів, вони повинні йти воювати. Так ось, що я хочу сказати важливого. Це також дуже сильно демотивуюча, деморалізуюча річ і, в принципі, в суспільстві, в якому є сегрегація за соціальним майновим станом, не може бути мобілізації. Не може бути мобілізації.
В Радянському Союзі діти товариша Сталіна також воювали. Якщо ми в головах у нас на підсвідомості такі дії вважаються нормальними, то у нас тоді не може бути мобілізація. Або мобілізація і всі рівні перед мобілізацією, або тоді контрактна армія і от такі от речі, які в головах частини наших громадян. Це важливо розуміти, і над цим треба подумати і дати собі відповідь на ці запитання. Ну і п'яте запитання, яке мене від самого початку війни бентежило і дратувало, цікавило. От чим відрізняється доброволець від контрактника і від мобілізованого? Яка різниця між добровольцем, між контрактником і від мобілізованим? Нам треба визначитись, або у нас контрактна армія, або у нас мобілізація і так далі. Тому що це теж дуже серйозно демотивує і деморалізує українське суспільство і українське військо. Звичайно, за статусом ключову роль мають відігравати добровольці. І добровольці, вони вищий статус мають, вони не претендують на ресурси, їх не можна прирівнювати з заробітчанами, солдатами удачі чи просто людьми, які прагнуть і бажають вбивати, чи прагнуть пригод. Не можна прирівнювати ці категорії, і має бути диференціація таких речей. Ось. У нас все переплутано, все змішано, і у нас мобілізують людей і примушують, чи як там їх підписувати контракти. Це якісь несумісні речі, і я не знаю взагалі, як далі бути з цією ситуацією. Тому ось такі незручні і дуже такі неприємні запитання народила оця скандальна ситуація з Одеським обласним військовим комісаром. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати. Є над чим подумати. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.